Солоні пиріжки з рибною та сирною начинками. Починаємо з приготування рибної начинки. Нам знадобиться сто п'ятдесят грам цибулі, нарізаної кубиками. Нарізаємо та пасируємо. Натираємо сто п'ятдесят грамів моркви, додаємо до цибулі і пасируємо до готовності. Чисте філе риби, в нашому випадку це хек сто п'ятдесят грамів, посолити, додати за смаком суміш прянощів, дати промаринуватися п'ять хвилин. Обсмажити на соняшниковій олії з обох боків, запанірувавши в борошні. Охолоджену рибу дрібно нарізати. Курячі яйця три штуки, зварені вкруту, нарізати дрібним кубиком. Для приготування сирної начинки знадобиться двісті грамів сиру, який треба посолити, додати жовток та перетерти. Для приготування тіста теплий кефір або кисле молоко п'ятсот мілілітрів змішати з однією чайною ложкою солі. Пшеничне борошно шістсот грамів, з них сто грамів піде на присипку, просіяти. До борошна додати рідину і м'яко замісити тісто. Розділити тісто на дванадцять рівних частин. Тісто розкачати, на одну половину покласти начинку, края защепити. Випікати на розогрітій чавунній сковородці на середньому нагріві до рум'яної скоринки. Гарячі пиріжки змастити розтопленим вершковим маслом та подавати зі сметанковим соусом.